Вітаю, мене звати Кудряшов Дмитро, і сьогодні ми проведемо цікавий експеримент з теми основи спадковості та будова Д Н К. Метою експерименту буде виділення молекул Д Н К в побутових умовах з подальшим створенням демонстраційної моделі. Ключовим завданням будуть виділити Д Н К в клітинах банану за допомогою підручних засобів, створити трьохвимірну модель Д Н К за принципом комплементарності, роздрукувати готову модель на три де принтері. Для проведення експерименту нам знадобиться банан, кухонна сіль, миючий засіб, охолоджений спирт, вода, виделка, столові ложки, чайні ложки, маленькі тарілки, кухонний паперовий рушник, мірний стакан. Готую буферний розчин солі. До ста п'ятдесяти мілілітрів води додаю вісім грам солі. Розмішую до повного розчинення. Готуємо детергент. Для цього додаємо десять мілілітрів миючого засобу і сто мілілітрів води. Легко розмішуючи до повного розчинення засобу, кладемо на тарілку шматок банану. Вилкою розчавимо його до утворення однорідного пюре. Замішуємо п'ятнадцять мілілітрів сольового розчину і чотири мілілітри розчину миючого засобу. Додаємо бананове пюре до розчину і добре перемішуємо виделкою. Детергент розчиняє мембрану клітини і ядра. Іони солі зв'язуються з молекулами Д Н К в суміші і полегшують вивільнення її з ядра. Відфільтруємо клітинні рештки і нерозчинні клітинні компоненти від розчинних. Великі частки клітини і нерозчинні компоненти лишаються в лійці, а розчинні білки і Д Н К з розчином потрапляють в стакан. Тепер додайте шістнадцять мілілітрів охолодженого спирту так, щоб утворився шар спирту на поверхні. При контакті зі спиртом Д Н К, котра є в розчині, починає втрачати стабільність. Гідратна оболонка, яка зазвичай стабілізує Д Н К, і Д Н К відділяється від водорозчинних компонентів суміші. Біла ниткоподібна речовина, яка утворюється між шарами, це і є Д Н К банану. Ми отримали Д Н К банану, але це ще не все. Перейдемо до більш детального вивчення цієї безумовно важливої молекули. Д Н К являє собою поєднання решток фосфорної кислоти, дезоксирибозу і чотирьох нуклеотидів, які поєднані за принципом комплементарності водневим зв'язком.
Але ж як візуалізувати правило комплементарності? Для цього нам знадобиться сучасні технології і декілька годин часу, але результат буде вартий того. За задумкою, нам треба отримати своєрідний конструктор, модель кожного нуклеотида. Спочатку в редакторі трьохвимірних модель створимо заготовку під наші нуклеотиди. Вона буде універсальною, але далі буде моделювати різні типи кріплень. Задаємо необхідну форму деталям, щоб прорізати візерунок для кріплення на комплементарних нуклеотидах. На кожному нуклеотиді формуємо додаткові ніжки для поєднання їх в довгий ланцюжок. Наносимо позначення на відповідні нуклеотиди. Ми обрали латиницю для більшої універсальності моделі. Перевіряємо роботу. На виході ми маємо досить наглядну трьохвимірну модель Д Н К. Але й це ще не все. Відправляємо наші нуклеотиди на друк. Поки наші нуклеотиди відтворюються в пластиковій формі, давайте пригадаємо роль Д Н К в існуванні організмів і її функції. Д Н К – макромолекула, яка забезпечує зберігання, передачу, реалізацію генетичної інформації. Біологічна інформація кодується у вигляді коду із послідовності нуклеотидів. Загальна кількість нуклеотидів в організмі людини близько трьох цілих двох десятих мільярдів, їх загальна довжина в клітині два метри. Ми маємо роздруковані нуклеотиди. Давайте побудуємо один ланцюжок послідовності нуклеотидів. Ми маємо таку послідовність. Тепер, використовуючи правило комплементарності, добудуємо другий ланцюжок. Зверніть увагу на те, як вони поєднуються. Аденін завжди утворює зв'язки з тиміном, а гуанін з цитозином. Узагальнимо результати роботи і підведемо підсумки. Ми змогли виділити Д Н К з клітини банану. Створили трьохмірну модель нуклеотидів, роздрукували нуклеотиди на три де принтері, побудували макет молекули Д Н К, використовуючи правило комплементарності. Модель нуклеотидів для подальшого використання доступні за ку ар-кодом на екрані. Дякую всім за увагу.